Друзі, вітаємо на нашому каналі. Кожен день від ЗСУ поступають цікаві новини з фронту. Сьогодні також з'явились цікаві новини. Сотні загиблих. Під Макіївкою на Луганщині повністю знищено батальйон мобілізованих росіян. З 570 свіжоспечених окупантів менше 50 вціліли. І це вже не перший такий полеглий батальйон. Біля села Макіївка, що у Сватівському районі Луганської області, обстрілом ЗСУ було фактично знищено цілий батальйон частково мобілізованих росіян із Воронезької області РФ. Йдеться про понад 500 загиблих. Про це повідомляє видання «Верстка» із посиланням на військовослужбовця ЗС РФ, який вижив, а також родичів чмобіків. За словами росіянина Олексія Агафонова, командир їхнього батальйону, обіцяв, що вони будуть частиною територіальної оборони в районі Сватового. Проте в ніч на 2 листопада усіх військових привели на лінію зіткнення, наказали окопуватися та утримувати оборону. Нас викинуло в посадки, сказали окопуватися. У нас на батальйон було 3 лопати, забезпечення взагалі ніякого не було. Ми як змогли окопалися, а під ранок почався обстріл, артилерія, гради, міномети, коптери. Нас просто розстрілювали. Коли все почалося, офіцери відразу втекли. У перервах між обстрілами ми намагались окопуватись, але нас одразу вирахували коптери і просто розстрілювали. Із 570 осіб цілі 29, ще 12 поранені, решта все, розповів він. Агафонов додав, що раніше на цих самих позиціях був розбитий щонайменше ще один батальйон мобілізованих росіян. До Сватового зводять чмобіків з усієї Росії, аби заткнути дірку в обороні. Крім того, про сотні загиблих виданню розповіла й дружина іншого мобілізованого. За її словами, загиблих, звичайно, більше половини. Цю ж інформацію підтвердила дружина ще одного мобілізованого. Нагадаємо, за попередню добу ЗСУ денацифікували чергову партію 600 російських військових. Друзі, на цьому все. Бережіть себе та підтримуйте Збройні Сили України. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та не забувайте ставити лайки. До побачення!